Click Show!
Так, click show у самому розпалі. До нашої розмови приєднався фронтмен гурту Скай, це Олег Собчук. Тож привіт, Олеже.
Привіт.
Ти сьогодні сам без папи, де папа?
Папа дома, мама тут.
<laughs> Ти мама. Слухай, що ти тут?
А в нас по-різному, у нас, бачите, рольові ігри по-різному відбуваються.
Ага, тобто сьогодні ти мама, так? А завтра хто знає.
Ну, папа їсти сьогодні готує, бачите, мама відбивається.
Слухай, скажи тоді, хто у вас в сім'ї більше палить, папа чи мама?
Папа взагалі не палить, якщо ти маєш на увазі гітаріста.
<laughs> Ну так.
Я вже запуталась.
Ну.
А і ти не напружуйся.
Та ні, це все нормально, нормальна тема, просто
Так ти хто? Мама, тато, фронтмен, Олег, хто?
Та just forget it, все нормально. У нас просто прізвисько нашого гітариста, він просто лисий бородатий, тому йому назвали папа.
Папа.
Ще з часів студентства. Ось, а так, у нас більше таких якихось таких контрастних штук, дуже суттєвих нема. Так що прийшов сьогодні я.
Ну, в принципі.
Мав бути ще барабанщик Сергій, але він далеко стоїть в серйозній там тисні на оболоні, тому його нема смислу зараз чекати, це дуже довго затягнеться.
Ага. Ну, а в принципі, тобто у вас такі от є якісь там правила, не правила, не знаю. Ви не палите всі, чи там от це особиста думка кажуть кожного?
Ритм-секція палить. Я час від часу люблю покурити кальян або якийсь вишневий табак. Ось, цигарки не люблю.
Ага. Ага, все. Ну, я думаю, для себе всі зробили так свої висновки. Дякуємо за запитання, дякуємо, власне, що прийшов ради цієї теми серйозної підтримати всіх нас. Ні, насправді, давай повернемося до творчості. Знаємо, там сорока на хвості принесла, що у вас певні зміни відбуваються.
Така сорока.
І мені цікаво, власне, з чим ці зміни пов'язані і чи є вони взагалі. А то от все, змінили стиль повністю, там тексти.
А як тебе звати? Чекай.
Алекс, <laughs> Алекс.
Ви вимкніть, а потім поговоримо.
Зімкніть кого?
Ні, ну давай ти спочатку розкажеш трішки, а потім ми вже.
Так а смисл? Ви краще раз побачити, ніж 4 рази або 100 розказати.
Ну тож, може, тоді ми взагалі будемо почекаємо, поки весь кліп вийде.
Ні, так дивіться, просто ми зараз вімкнемо, подивимось і потім автоматично, логічно перейдемо до інтерпретації цих змін.
Ага. Ні, ну якщо ти наполягаєш, в принципі, то ми все ж таки підемо тобі на зустріч і пропонуємо вам подивитися, власне, я не знаю, making of або просто якусь відео таку нарізку, власне, що відбувається в житті гурту Скай і особисто і Олега Собчука також.
Давайте.
Тож давайте, увага на екрани.
Click Show!
Тепер інформація з'явилася, бачите, я чекаю на ваші запитання.
Ні, я просто хочу повторити все ж таки запитання.
Ладно, добре, я не буду тебе сильно напружувати. Дивіться, така штука, що ми спробували абсолютно інакше підійти до будови пісні і взагалі до звучання композицій, тому ми не лише робили цю пісню з четвертого альбому з іншим саунд-продюсером. Ми, наприклад, відсилали нашу пісню «Небезпечна» в Гамбург, в Німеччину на мастеринг. І зараз чекаємо на цей мастеринг, розумієте? І взагалі я ніколи в житті ж так не співав.
Угу.
Це інакша манера, я переписував купу разів цю пісню, вона в мене вже в печінках, чесно, сидить.
Щось не йшло чи чому? Чому переписував?
Не йшло, тому що це щось нове. Я в фанк-блюзовій манері не зовсім то, в принципі, себе і бачив, але я зрозумів, що ну, мені це, в принципі, подобається, і я практично підійшов зараз до цього.
Угу.
А що навіяло саме на це, те, що треба змінити?
Осінь?
Ні, осінь, це зовсім не депресивна пісня, абсолютно.
<laughs> Ні, ну ми ж не чули.
Вона драйвова досить. Ви самі почуєте, я чесно, я не можу якось, не скажу, що дуже полюбляю робити якісь інтерпретації до своїх пісень або до текстів.
Угу. Угу.
Ви краще раз почути.
Ну, в принципі, ви зараз почали працювати над цією композицією.
Побачите.
Це вже початок, чи...
Ми вже закінчили над нею, слава Богу.
Ну, точніше, працюєте над новим альбомом, правильно?
4 місяці працювали. Так.
От і ця пісня – це перший сингл з цього альбому. І кліп вже відзняли. Коли світ побачить цей кліп?
На наступному тижні.
Вже на наступному тижні. Я знаю, що ви працювали з режисером, з новим.
Це точно.
Як відбулася ця співпраця, де ви його знайшли? Я просто, якщо чесно, в інтернеті не знайшов його відеоробіт як кліпмейкера.
Є, це Максим Стецьков. Стецьков, да.
Стицько, так.
Є там короткометражка дуже класна про диспетчера швидкої допомоги. Дуже класно, вартує подивитися, справді глибокий має сенс.
Угу. Угу.
Це, можна сказати, мені порадив цього режисера Володимир Лєрт, мій друг, досить відомий режисер.
Угу.
І ми працювали вперше. Я взагалі дуже люблю експериментувати з новими, ну, взагалі молодими людьми творчими.
Експериментувати? Угу.
Ось, я розумію, що це рулетка. Саме, я не назву себе азартною людиною, але мене підкупає саме цей драйв.
Ну так, кіт в мішку.
Я знаю, що в цьому кліпі буде якась історія Бонні і Клайда в наші часи якась.
Якась історія Бонні Клайда.
Ну, чомусь так вийшло, що якщо в хлопця і дівчини тут пістолети і купа грошей, значить це Бонні і Клайд. Ну, хай нема питань, хай буде Бонні і Клайд. Ось, ну, не, ви розумієте, що я сам ще до кінця не знаю, як, що там і
Як змонтується і що вийде?
Угу.
так, тому що от буквально завтра я маю побачити чорний варіант.
Ще читала, що коли у вас були на зйомках журналісти, то ви були не без гриму, і вони сказали, що ще дуже цікаво, чи будете взагалі ви там зніматись чи ні.
Ну, у нас там тільки лише так по відеонарізці можна було помітити, що в самій історії, в сюжеті ми не приймали участь, це просто у нас там синхрони, а все інше це були запрошені спеціальні актори, які грали свої ролі, ну і спецназ.
Угу.
Ну там, якщо.
Я вже все розказав.
Зрозуміло.
Ні, якщо буде зброя, то чи буде смерть?
<laughs>
Хтось помре чи ні?
Ні, крові не буде.
Крові не буде. Ну.
Я так.
Ну.
<laughs> Хоча не факт, не факт.
<laughs> Все може бути. Цей Максим, хто його знає, як воно піде в нього.
Не факт.
Виявляється, моя сорока дуже інформативна, тому що вона стільки інформації про вас приносить.
У вас сорока просто мега крута.
<laughs> Розкажи, це правда, що ти став за діджейський пульт? Як це відбулося? Це мрія твоя була? Чи якось випадково хтось залишив його без нагляду, і ти такий, а ну, спробую, чик-чик-чик, і вийшло.
Ні, ну я на віртухах ще не граю.
А, ще ні.
Я не настільки крутий, щоб я тільки вчусь.
Угу.
Я давно хотів це зробити, чесно.
Угу.
І чесно скажу, що справді електронна музика це як десерт під час їжі. Це щось інакше абсолютно. І мені дуже подобається відпочивати від того, чим я займаюся постійно. Таку мати таку ланку, таку якусь, розумієте, інакшу.
Угу.
Ось, справді, хаус, progressive house, я справді звожу треки,
Так, а в яких стилях ти граєш? Чиї? Свої чи закордонні якісь?
я граю під час сету, у мене триває мій сет годину або півтори. Під час цієї програми я граю 6 міксів на Sky і сам співаю double, а деколи просто вживу в
Угу.
І як часто ти цим займаєшся?
мікрофон. Досить останнім часом дуже багато бажаючих побачити цей експеримент. Ну це, повірте, не дешеве задоволення.
Тож, може, незабаром щось воно так об'єднається Скай разом із
Ні, це
І з тобою.
електронною.
ні. Ці речі не треба поєднувати. Вони поєднуються в міксах, які є, які я замовляю діджеєм на свій власний смак і розсуд.
Угу.
Чим далі, я тим більше мені подобається цей процес і взагалі я вважаю, що це круто.
Ні, круто, реально, ти так розрекламував, нам самим хочеться навіть відчути і почути.
У нас дуже багато запитань із наших соцмереж, і Дар'я Ільманенко пише: «Когда к вам обычно приходит вдохновение?»
Соцмережі, так. Вчора було? <laughs>
Та воно може навіть от в цю секунду бути. Я дивлюсь на красиву дівчину, ось прийшло.
Тож, може дати папірець із.
Звісно, ми потім поговоримо.
Ні, якщо що, бумажечка є, бумажечка є.
Ну, взагалі-то в мене потім ефір.
Та ну всі так ви говорите спочатку.
Так, що далі?
Так, о чем мечтали в последнее время, тоже вот спрашивает Анна Куцик.
Хотів.
Уже перекотів.
Я мріяв, чесно, я просто зараз стоїть питання про те, що ми хочемо записуватись повністю вживу. Я думав про Abbey Road. Ну, от я про це мріяв.
Ого, ні, ну це мрія рано чи пізно, мені здається, здійсниться щось.
Вона здійснить, в мене всі мрії здійснюються, чесно.
Слухай, ще таке запитання. От закінчується все ж таки рік. Чи підводили вже якісь підсумки, що хотіли зробити, що встигли, що не встигли? От саме в творчості гурту. Чи все реалізували, всі ідеї, які запланували?
Багато чого. Дещо не встигли, чисто фізично просто не встигли. І дуже багато є Дуже масштабних, дуже голосних, навіть нереальних таких просто планів і інформації певної. Ось, звісно, яку, ну, не хочеться поки що <laughs> зараз говорити.
Ні, ну почав А, давай кажи Б, наприклад.
Але ось, ні, ну не секрет, що ми поступово виходимо за межі України, це на захід.
Угу.
Ось, і тому там є певні пропозиції. <laughs> Я не буду.
Все ж таки будете переїжджати, да?
Ні, ми не будемо переїжджати, але зразу скажу, що в альбомі гурту Скай з'явиться багато, багато англомовних пісень.
В четвертому.
Угу.
О, прикольно. Тобто це була час побачити Україну, це була лише перша ластівка.
В мене просто виходить співати англійською, і я в дитинстві багато нею співав, сам не розуміючи, про що я співаю.
Я, до речі, як і ти, вже думав про Новий рік і хотіла тебе запитати. Ти так кажеш часто, що в тебе є діточки, є дружина, котрих ти любиш і дуже хочеш з ними якомога більше проводити часу. А, як правило, зимою дуже багато корпоративів, які набагато дорожчі, ну, вони...
Заважають. <laughs> Набагато запрошують, так. Багато запрошують.
Зменшують час перебування саме в сім'ї.
З родиною.
Я зрозумів запитання, ну так, це актуальна проблема, але я взагалі і дітям говорю, і я вважаю, що батько не має сидіти вдома.
То все ж таки, що ти будеш робити?
Батько має їздити.
Де будеш на Новий рік?
В нас музикантів, взагалі в людей, які займаються такою творчістю, мається на увазі, ну, це задача така, коли інші відпочивають, ми працюємо.
Їздити буде де?
Це абсолютно логічно і нормально.
Угу.
Тобто ви вже звикли і нічого в цьому дивного немає.
Тому, звісно, це класно. Ми поєднуємо приємне з корисним, це класно. <laughs> А хто сказав, що на Новий рік я поїду без сім'ї?
Слухай, це
<laughs>
А, то ж ти їх з собою візьмеш, так.
запитання в лоб називається так.
Ну, добре.
Ми сумістимо теж приємне з корисним.
Ну, слухай, дуже раді, що ти сьогодні до нас прийшов.
А, вже все?
Чекаємо вже, ну, на жаль.
Я так довго сюди добирався.
Не гумовий час у нас, не гумовий. Скільки проплатили, стільки. Я жартую.
<laughs> Молодець.
Ні, серйозно, чекаємо вже прем'єру кліпу і та альбом теж давайте, щоб не за горами вже.
Як скажете.
Ну, серйозно, домовлялися ж. Все, це був Скай, соліст гурту, точніше, Олег Собчук, соліст гурту Скай.
Олег Собчук, дякую. До побачення.